<laughs> Моя прелість. О, пробачте. Вітаю, друзі! Ви тільки подивіться, які гарнюні ці дві системи лінійки Pallas Enjoy Smart, Smart шість та Smart шість Pump. Інженерна думка та дизайнерські рішення не стоять на місці. Ринок потребував компактних, надійних, захищених від протікань рішень. І ось вам саме такі системи. На мій погляд, якщо дозволяє місце, то вони можуть бути навіть частиною зовнішнього інтер'єру кухні. В них поєднано все, що треба, і цікавий зовнішній вигляд, і невеликий розмір, і захист від протікання, встановлено датчик, який перекриє подачу води у, у разі протікання в корпусі, а також зручність заміни картриджів і запас води також. Ну хіба вони не гарні? За якість води в системі відповідає шестиступенева система очистки води, в складі якої, як зазвичай, поліпропілен п'ять мікрон, два вугільних картриджа, карбон-блок та гранула, мембрана продуктивністю триста літрів на добу, постфільтр та ремінералізатор. Картриджі бажано замінювати двічі на рік, а мембрану раз на два роки. В комплекті є кранік та монтажний набір. За додатковими питаннями звертайтесь до наших менеджерів. Щасти вам!